Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами нашу в'язальну йогу у вигляді плетіння сніжинок і будемо сьогодні в'язати нову красуню. Я буду в'язати з пряжі Alize Forever гачком один і шість міліметрів. Отже, розпочинаємо ми з того, що робимо петлю і пров'язуємо шість повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість. У першу петельку ми робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю для підйому. Далі ми у маленьке кільце, що у нас утворилося, пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І у петлю підйому, яку ми робили найпершу у цьому ряді, ми робимо сполучний стовпчик. І маємо ось таке тепер об'ємне кільце. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі для підйому, вони нам замінюють стовпчик з одним накидом. І у сусідню петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. І у наступні дві петлі ми пров'язуємо по одному стовпчику з одним накидом. І так повторюємо одна, дві, три, чотири, п'ять. І два стовпчики з одним накидом. один, два. одна, дві, три, чотири, п'ять повітряних петель. І стовпчики один, Другий. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Стовпчик з одним накидом і ще один. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Два стовпчики. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І тепер ми робимо сполучний стовпчик у третю повітряну петлю підйому, який ми робили на початку ряду. І маємо ось таку маленьку квіточку, яка є основою нашої сніжинки. Далі ми робимо одну повітряну петлю для підйому. Вона замінює стовпчик без накиду. Далі робимо ще дві повітряні петлі. У сусідню петлю попереднього ряду ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. А тепер в'яжемо в арку. Спочатку ми робимо стовпчик без накиду, потім ми робимо напівстовпчик з накидом, потім стовпчик з одним накидом. І у нас як сходинки виходять від меншого до більшого. Далі ми пров'язуємо чотири повітряні петлі і починаємо у зворотному напрямку наші сходинки вниз. Спочатку стовпчик з одним накидом, потім напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Далі ми в'яжемо у петлі від стовпчиків з накидом. Ми у першу робимо стовпчик без накиду і дві повітряні петлі. І в другу робимо стовпчик без накиду. А тепер повторюємо в'язання в арку. Піднімаємось вгору. Стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом.
Одна, дві, три, чотири. Стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Між арками у петлі стовпчик без накиду, одна, дві повітряні петлі і ще один стовпчик без накиду у сусідню петлю. І ось ці елементи ми повторюємо до кінця ряду. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, з якої ми ряд починали. А також ми робимо сполучний стовпчик ось у цю маленьку арочку з двох повітряних петель, щоб у нас початок ряду починався саме з неї, а не з кінця попереднього. І тепер ми робимо повітряну петлю для підйому, далі іще дві повітряні петлі, і в'язання починаємо з арки, з ось цих чотирьох повітряних петель. Ми робимо в цю арку стовпчик без накиду, потім шість повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У цю саму арку поряд стовпчик без накиду. Далі ми робимо ланцюжок із десяти повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В арку стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель, в арку, стовпчик без накиду. Далі розправляємо ці стовпчики по арці. Ось у нас вже вимальовується вершинка.
І ми робимо дві повітряні петлі, у маленьку арочку попереднього ряду стовпчик без накиду, і ось елемент у нас цього ряду вже готовий. Повторюємо. Дві повітряні петлі в'яжемо у велику арку, стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стовпчик без накиду. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі і стовпчик без накиду у маленьку арочку. Так ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, що робили на початку. І ось такий вигляд має зараз наша сніжинка, поки що схожа на таку кривеньку качечку, але не турбуйтеся, потім усе розправиться і буде сніжна красуня. Нам залишається ще один ряд. Ми робимо три повітряні петлі і починаємо об'єднувати усі вершинки. Беремо ось цю арку і пров'язуємо у неї чотири стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири. Переходимо на в'язання у велику арку. Один, два, три стовпчики без накиду. Одна, дві, три, чотири повітряні петлі. Знову три стовпчики без накиду. Один, два, три. Далі переходимо на в'язання у третю арку вершини. Один, два, три, чотири стовпчики без накиду. Розправляємо усі стовпчики, щоб у нас усе рівненько лягало. І тепер ми у петлю, що у нас була від стовпчика без накиду посередині, ми робимо стовпчик з одним накидом. І у нас ця вершинка готова. Усі наступні ми повторюємо так само. Робимо ще раз разом у першу арку вершинки. Один, два, три, чотири стовпчики без накиду. У другу арку вершини. Один, два, три стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири. Ланцюжок повітряних петель. У велику арку стовпчики без накиду. Один, два, три. І переходимо до третьої арки. Один, два, три, чотири. Розправляємо, усе вирівнюємо, робимо стовпчик з одним накидом посередині і робимо наступну вершину у першу арку. Один, два, три, чотири. У другу велику арку один, два, три, повітряні петлі, одна, дві, три, чотири. Один, два, три стовпчики без накиду у цю саму велику арку і в третю арочку один, два, три, чотири. Розправляємо стовпчик з одним накидом посередині і продовжуємо вив'язувати усі вершинки. Пров'язавши усі вершинки, ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому Заводимо гачок зі зворотного боку і протягуємо туди робочу нитку. І вже тут робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і затягуємо. Далі за допомогою голки ось ці ниточки ми можемо сховати поміж стовпчиками і обрізати зайві кінці. Сніжинку можна обробити праскою з парою, а також надати їй форму за допомогою желатину або крохмалю. І ось така тендітна, невагома сніжинка у нас вийшла. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!